Cześć! Мене звати Олена, я викладач польської, а ви на каналі OnPolish. І сьогодні ми з вами завершуємо серію з п'яти уроків, тобто у нас п'ятий з п'яти, для початківців. А на попередні уроки я залишу посилання під цим відео, якщо не бачили, то запрошую. А якщо вже бачили, то ви великі молодці. Сьогодні у нас буде трішки незвична тема, ми поговоримо з вами, як не кинути вивчення польської мови. Бо рано чи пізно кожен доходить до того етапу, коли просто тушнить вже від вивчення польської, нудить, не можеш. Не можеш нічого запхати в голову, здається, що воно ніколи ся не вивчить, що нічого не виходить, і просто згадуєш отих всіх знайомих, які тобі розказували, ти, ти, що там та польська, та що там є вчити, там нічого такого складного немає. Угу. Напевно, ніколи не пробували. Та сто відсотків ніколи не пробували. Польська класно дається для розуміння, але от, власне, заговорити проблемка, правда? То е, рано чи пізно всіх оцей етап настає, і це вже хороша новина, тому що інколи просто добре розуміти, що ви не одні в такому питанні, що це відбувається в усіх. Поговоримо про те, як не здатися, як рухатися далі і як себе мотивувати. Ну, щоб лікувати, так, спочатку мусимо поставити діагноз, тобто ми мусимо зрозуміти е, такі типові помилки тих, хто починає вивчати польську, чи там вже на якомусь іншому етапі, але здебільшого це відбувається саме з початківцями. Е, на початку все здається весело, класно і просто, тому що легенькі фрази, легесенька граматика, нічого такого начебто складного, але рано чи пізно, це здебільшого з польською це достатньо рано, все починає трішечки змінюватися. Граматика стає складнішою, слів стає більше. Перша така з основних помилок – це ми мусимо розуміти, що нам не потрібен оцей такий темп спринтера. Ми не, ми не на спринті з вами, у нас марафон. Про що йде мова? Спринт – це такий короткий забіг, так, дуже швидкий. І нам потрібно змобілізувати усі сили, щоб пробігти якнайшвидше. З мовами, з вивченням мов, а зокрема з польською, на жаль, це так не працює. Нам доведеться пробігти марафон, тобто бігти довго і розрахувати свої сили правильно, щоб добігти до якогось певного кінця. Ну, певний кінець – це умовно якийсь там рівень, так, який вам необхідний. А два, Б один і так далі. Це є умовно наш кінець марафону. Вам не потрібно вивчати, нам хочеться <laughs> одразу вивчити сто слів, але робити цього не потрібно. Нам хочеться одразу вивчити за там три дні, три часи, так, тому що ну, в польській всього, на щастя, їх три, але цього теж не варто робити. Ми одразу бачимо якусь, якусь купу правил, і нам здається, що, Боже, та, ну, люди ж це запам'ятовують, а чому у мене не виходить одразу запам'ятати таку купу правил? Тому що все це робиться поступово, все це відпрацьовується на практиці, не варто поспішати, не варто намагатися за два тижні ту польську вивчити, так не буває. Тобто кожен має свій темп. Якщо ви людина достатньо змобілізована, так, і ви знаєте, що вам потрібно, ви чітко маєте чітку мотивацію, а ви готові оце сідати і вчитися, це круто, але все рівно не варто за три дні вивчати три часи. Ми вивчаємо якусь одну тему, гарно її відпрактиковуємо, переходимо до наступної. Це може бути достатньо інтенсивний темп, Але, власне, все-все поступово і структуризовано і обов'язково відпрацьовано на практиці. Але якщо це не ваш темп, якщо ця історія не про вас, то не варто поспішати. Не варто думати, що з польською буде інакше, ніж усім. Є ще таке поняття, як відчуття втоми, так? Воно нас, кожного з нас в будь-який момент при вивченні мови, воно просто до нас підступає. Від... Воно з'являється з відчуття, що спочатку нічого не виходить, так? А не виходить, бо ми вже втомилися, і ми просто робимо або величезну перерву, а з мовою це не так, як з їздою на ровері. Якщо ви зробили перерву, то це не означає, що ви потім сіли і поїхали далі. Тут ситуація інакша, вам доведеться повернутися, так, до якоїсь точки і продовжити своє навчання, повторювати ще щось. Мова забувається швиденько. Якщо ви вивчили, наприклад, до рівня А один чи до рівня А два, потім півроку взагалі не мали справи з польською, то, на жаль, воно забудеться. Вам доведеться потім ще достатньо багато часу приділити тому, щоб повторити. Так? Тобто секрет наш не в тому, щоб бігти швидко, а секрет в тому, щоб не зупинятися. Бігти розмірено, робити перерви. Ще одна проблема, з якою стикаються всі, це проблема перфекціонізму. Можливо, не всі, але багато хто на початку, так? Це проблема перфекціонізму. Якщо ви перфекціоніст по житті, то це прям дуже складно <laughs> і в житті, і з вивченням мови. Але е, часом ми в житті можемо не бути такими, а от з мовою так. Я теж робила цю помилку свого часу, наприклад, з англійською. Я не буду говорити, тому що я говорю не ідеально. Так, мені соромно зробити помилку, я боюся, тут можна ще до того прив'язати якийсь комплекс відмінника і так далі. Але в будь-якому разі оцей перфекціонізм, він дуже-дуже сильно заважає саме з мови. Краще говорити, говорити з помилками, але говорити. Так, ми ніколи не заговоримо ідеально. Настане колись такий момент, я в це вірю, що ви почнете помічати, як не ідеально говорять самі поляки, скільки вони роблять помилок. Це завжди дуже весело. Я люблю спостерігати і ловити оці помилки. Тому що це дає таку впевненість, наприклад, для моїх студентів, так, що не все, не все так погано, не говорять всі ідеально. Ви ж не говорите ідеальною українською. Так само поляки не говорять ідеальною польською. Помилки робити – це нормально. Не варто падати в той перфекціонізм, в цю яму, так? А на помилках ми вчимося якраз найбільше, тому не бійтеся, будь ласка, це, це робити. Це не якийсь збій, це не означає, що щось не так. Це просто частинка вашого процесу, процесу вашого навчання. Треба себе буде трішки перебороти, з собою попрацювати, але перфекціонізм поки що відсуваємо. Ми на початку всі стикаються з такою проблемою, як змішування мов, тобто така кашка в голові, коли ми плутаємо вже і українську, і польську, якщо у вас ще якась англійська, то це взагалі дуже весело, чи там німецька. Ну, наприклад, коли я вивчаю там англійську, так, то на самому початку я не вчила в школі англійську, я не вчила в університеті, в мене була німецька. Ну і англійську я вже там вивчаю декілька років, але там для власного якогось задоволення, роблю перерву, повертаюся. Тобто ви не думаєте, що я тут розказую, я така прям ідеальна. Ні! Я теж людина, в мене немає якоїсь чіткої мотивації в даному питанні, я вчу для себе. Відповідно, ці моменти з відкладанням, вони дуже-дуже сильно е, ходять за мною.
І тут оцей от момент, що е, коли ти починаєш щось вивчати, або коли в тебе там така довга перерва, то в мене спочатку в голові е, будь-яке слово виникає польською, так? Ну, з українською, мені треба щось сказати. Я перекладаю на польську, а тоді на англійську. Так працює мозок. І якщо у вас так, ви знаєте якусь мову так краще, ніж іншу, то у вас теж так буде. В більшості людей так відбувається, і ви знаєте, про що я зараз кажу. Тому не лякайтесь цього. Але теж плутається просто українська і польська. Оця схожість лексики і оце, що польська легка для розуміння, це якби класно, але в процесі воно не так допомагає, як воно заважає, тому що вона легенька для розуміння, але нам важче запам'ятовуються самі польські слова насправді, тому що вони дуже сильно в голові плутаються з українськими, коли вони схожі. Тому, відповідно, це теж може виникати, бути такою проблемою, так? Не бійтеся цього, і тут варто повернутися до цього питання з перфекціонізмом. Не бійтеся робити помилки, не бійтеся десь ляпнути якесь слово перекручене, слово українською чи ще щось. Вас виправлять, якщо не виправлять, то усміхнуться, ніхто вас точно не покусає, не образить, тому це нормально. Перестаньте боятися чужої думки. Добре, а тепер ми з вами поговоримо про стратегію навчання. Так, ми поговоримо про те, як на початку е, полегшити собі життя з польською, так, і яку вибрати стратегію вивчення. Якщо ви навчаєтеся самостійно, це обов... найважливіше, так? Це, це, це от обов'язково собі зрозуміти. Перша може бути така стратегія, що ми обираємо три або декілька якихось реальних ситуацій, які трапляються з вами найчастіше, так? Де ви хочете говорити саме тою польською. Про що йде мова? Ми з вами всі маємо різний спосіб життя. Я працюю вдома, наприклад. Хтось ходить на роботу і працює десь в офісі, на заводі, де завгодно. Я не часто ходжу в магазин, один раз на тиждень, здебільшого на якісь закупи, далі щось там таке мінімальне докупити, так, протягом тижня. В мене немає дітей, відповідно, в мене теж ця тема дитяча мене оминає, так? Якщо в когось є діти, то це, відповідно, дитсадки, дитячі майданчики, розмови з мамами і тому подібні речі. Тобто в нас кожного з вас є інший спосіб життя і інші ситуації, з якими ми стикаємося кожного дня. І на початку, якщо ви вивчаєте мову самостійно і треба це робити швидко, то важливо собі зрозуміти, в яких ситуаціях ви, трапля... ви, ви стикаєтеся саме з мовою. Тому що для когось оці е, теми пов'язані, там, не знаю, з їжею, вони будуть максимально важливі, бо ви любите поїсти або десь там працюєте в цій сфері. А для когось це взагалі не важливо, тому що поїли зранку, що там було в холодильнику, та й пішли в супермаркет, купили, і ця тема не треба. Тобто мусимо розуміти, що ми стикаємося, так? Тобто, якщо так, вивчаємо і підходимо саме до тих тем в плані слів, в плані лексики, які саме ваші, ті, з якими ви стикаєтеся найчастіше. Звичайно, ми інші теж обов'язково вивчаємо, але особливо увагу приділяємо саме тому, тому що мову ви вчите для життя. Хтось, можливо, теж і для іспиту, але здебільшого це вже на вищих рівнях. А на початку це в першу чергу для життя.
Повторюйте менше, але робіть це частіше. Суть в тому, що десять хвилин на день приділити польській – це значно ефективніше, ніж ви виділите дві години на раз на два тижні. Насправді. Тому що якщо ви маєте тих десять-п'ятнадцять хвилин, навіть коли ви їдете на роботу, обираєте якийсь свій, свій формат навчання, чи просто у вас там лекція раз на тиждень, десять хвилин на день в транспорті, де завгодно. Якщо ви водій, слухаємо аудіокнигу, якийсь аудіокурс. Якщо ми десь там в метро їдемо, так, то можемо щось почитати, щось собі теж в наушниках послухати і тому подібні речі. Це дуже-дуже-дуже сильно допомагає. Раз на два тижні, там дві години ви відпрацюєте, чи навіть три години. Це прям важко, тому що ваша увага не може бути настільки сконцентрована протягом довгого періоду часу. Здебільшого це одна година, півтори максимум для дорослих. Оця максимальна концентрація уваги, далі ми просто втомлюємося і мозок починає відключатися. Тому краще потрішечки, так, але частіше. Раз на тиждень, якщо ви маєте якісь заняття з вчителем, можуть бути краще частіше, але в будь-якому разі кожен день польська мусить бути в вашому житті присутня, хоча б тих десять хвилин. Фільми, серіали, книги, аудіо, що завгодно. Говоріть вголос. Говоріть вголос. Не бійтеся, по-перше, говорити з іншими, так, ми говорили про цей страх, про перфекціонізм, але теж говоріть вголос, якщо вам поки навіть страшно щось сказати, говоріть самі з собою. Це нормально. І вченими доказано, що люди, які говорять з собою, вони мають високий інтелект. Угу. Але в будь-якому разі говоріть самі з собою, бо тому що автоматизація, вимова цих звуків, так, ви тренуєте все й одразу. По-перше, вас, ваш мозок починає працювати значно краще в тому питанні з польською, бо ви проговорюєте ці фрази, ви їх закарбовуєте. А по-друге, ну, у вас відпрацьовується вимова, так чи інакше, вимова, коли ви будете там пошепки щось собі шепотіти, вона не відпрацюється. Тому нормально говоріть вголос, не встидайтеся. Не бійтесь виглядати смішно. Не бійтеся цього, варто навчитися сміятися із себе також, але суть не в тому, суть в тому, що ви вчитеся, і це нормально. Як би ви сприймали українця, який вивчає, добре, не українця, як би ви сприймали іноземця, який вивчає саме українську мову? І він починає говорити, підходить до вас, і щось там, якісь слова, і щось він там поплутав. Ви б сміялися з нього? Та ні. Це може виглядати часом смішно, тому що може щось комічне переплутати, якісь звуки вимовляти. І для... ми, ми посміхнемося, але ця посмішка буде доброю, тому що, ну, нас тішить, що людина вивчає нашу мову, що вона старається, так? Що, що у неї щось виходить і нам хочеться допомогти, якщо ми адекватні люди. Тому не бійтеся виглядати смішно, так? Все буде окей, не бійтеся помилятися. Якщо хтось з вас посміявся чи сказав вам щось жорстоке, то Подалі від таких людей, але здебільшого люди сприймають нормально, люди допомагають, виправляють, якщо ви про це попросите. І в будь-якому разі не бійтеся того. Вітаю! Ви закінчили п'ять уроків. Я дуже сподіваюся, що вони були для вас корисними і що ви багато дізналися, і що ви зробили цей крок, чи хоча б навіть пів кроку в сторону польської, в сторону вивчення. Почати це завжди найважче. Це от завжди. Далі воно вже простіше, а от почати це найважче. І прийняти рішення почати це найважче. Якщо вам сподобався цей міні-курс, то уявіть, що буде на справжньому. Там точно будуть довші уроки. У нас від години часу всюди, тому уроки будуть довші, але теж буде чітка структура, буде обов'язково моя підтримка, буде обов'язково перевірка домашки, різні формати. Тож запрошую вас познайомитися з курсами в посиланні під цим відео. Я його обов'язково тут залишу. І якщо вам сподобалося, то залишайте, будь ласка, коментарі. Що, якщо допомогло, то теж залишайте коментарі. Мені насправді дуже цікаво, чи подобається такий формат і чи варто його продовжувати. Можливо, не для початківців, а на якусь іншу тему ми спробуємо ще зробити серію таких уроків. Окей? Поїхали, чекаю вас в коментарях.